Щирі усмішки та гордість у залі найактивніша молодь із різних куточків області. Цьогоріч в Україні День молоді відзначають 12 серпня. До цієї дати представники Хмельницької обласної військової адміністрації нагородили 75 юних мешканців області.
Сьогодні в Україні відзначається надзвичайно важливий день – День молоді, день нашого майбутнього, нашої держави, заради кого бореться сьогодні увесь український народ, сили безпеки і оборони і виборюють мирне небо над головою нашої молоді, нашого майбутнього. Сьогодні і сама молодь демонструє дуже високі показники, як в освіті, як у спорті, як у активностях в різних сферах. І ми сьогодні дякуємо нашій молоді.
Відзначили представників різних галузей. Серед молоді військові, волонтери, освітяни та ті, хто покращує культурну складову області.
Я працюю для душі, а вже бачите, ну, нагородили, це приємно.
Відзначили й здобувачів освіти – 200-бальників. Вони отримали грошові сертифікати на суму 5 тисяч гривень.
Це, напевно, показник того, що це важливо для нашої держави, так само, аби молодь ще старанніше вчилася. І, напевно, це також є, ну, однією з мотивацій для десятикласників, наприклад, ну, до того, аби старатися вчитись.
Серед молодих людей є й ті, хто покинув домівку через повномасштабне вторгнення та переїхав до Хмельницького. Та війна не завадила скласти національний мультипредметний тест на відмінно.
Я готувалася здебільшого самостійно, ну, до математики як мінімум. Іноді деякий час була у репетитора, але досить невеликий. Мені завжди подобалися більш такі технічні науки, здебільшого математика. Я її розумію, мені здається, що цифри, вони <laughs> не те, щоб дуже складні.
Після нагородження юні мешканці Хмельниччини переглянули історичну драму «Чужа земля» українського режисера Ахтема Сейтаблаєва. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».